Ті, хто підкорили три стихії, так в народі називають майстрів гончарства, адже умільці вправно обходяться з глиною, водою та вогнем. Вже століттями особливе місце в гончарстві займає косівська кераміка, яка нині відома далеко за кордоном. Одним із творців виробів з глини по-гуцульськи є сім'я Троць. Ігор та Христина чи не єдині, хто мають замкнуте коло виробництва – від пошуку глини до випалювання вже готового виробу в печі. Пан Ігор займається заготівлею матеріалу. Каже, віднайдена в горах глина потребує детальної очистки та просушки. Лише потім з неї роблять бажані вироби. Для цього майстер має спеціальний гончарний пристрій. Головне правило тут – створити справу з любов'ю. Тоді косівська глина, каже Ігор Троць, відповість взаємністю.
Порівняючи косівську глину з іншою, бо якби мав, мав вже справу з різними глинами, фактично косівська вона зовсім інакша, вона якась інша енергетика, вона взагалі люба глина вона жива. А косівська, це, мабуть, тому і косівська кераміка така і є, що вона щось якось якби притягує людей до себе. От ця енергетика Карпат, от щось, щось в тому, мабуть, є.
Виріб з гончарного кола має трохи підсохнути. Далі за справу береться дружина Ігора, Христина. Спершу вона вирізає на виробі малюнок. Як правило, працює без ескізів. Все задумане у голові.
Малюю, я завжди відразу уявляю, де в мене буде який колір. Де буде коричневий, жовтий, зелений, я вже знаю наперед, тобто де в мене який має бути. Люблю синій колір використовувати, але деколи дуже патріотично виходить. Синій з жовтим найкраще гармонує.
Після вирізання малюнку на виріб наносять натуральні фарби. Темно-коричневий колір дає глина, збагачена залізом. Ще волога кришка, на яку нанесений основний малюнок і яка буде накривати ось цей гуцульський горщик, потребує просушки. Вона триває кілька днів. Це треба для того, аби виріб не тріснув під час випалу. І вже потім цю унікальну річ кладуть у піч. Після першої випічки на виріб наносять жовтий і зелений колір. Саме останній відтінок є фірмовим знаком косівської кераміки, адже під час випалу дає характерні потьоки, що робить кожну річ унікальною. А ще вироби обробляють спеціальною харчовою поливою, аби з косівської кераміки можна було безпечно вживати їжу. Далі твір мистецтва знову відправляють у піч. Подвійний випал є характерною ознакою лише косівської кераміки. Це додає їй практичності та міцності. До речі, нещодавно косівська кераміка офіційно стала культурною спадщиною не лише України, а й ЮНЕСКО.
Українське декоративно-вжиткове мистецтво, зокрема кераміка, набуло дуже оригінальних і самобутніх форм, які не зовсім властиві іншим народам. І він в такім, сказати, вінку творчості інших народів посідає своє дуже гарне колоритне місце завдяки тому, що образна мова, трактування форм виробів, декорування їх притаманне тільки даному певному регіону і відбиває в певного роду душу Гуцульщини, душу етносу.
Незважаючи на свою унікальність і популярність за кордоном, нині в Україні працює лише трохи більше десятка майстрів косівської кераміки. У розвитку цього народного мистецтва заважає відсутність умов для налагодження виробництва, адже облаштування спеціальної майстерні коштує не один десяток тисяч гривень. Роман Турій, Сергій Попович, новини чотириста два.